Дай Боже, друзяки, вас вітає Андрій на каналі Formus Service. І сьогодні довгожданна, насправді ні, просто рубрика розпаковка всякого гімна з Аліекспресу. Давайте розпакуємо це разом, чом би і ні. Ножик. Вон тут приїхала така от досить велика посилка, я вже не пам'ятаю, що я там позамовляв. Але розпакування посилок – це такий трохи наркотик. Я знаю, що ви знаєте, ті, хто щось замовляють, що коли вже вам все прийшло, то хочеться ще щось замовити, щоб було то відчуття очікування і відчуття, що там щось буде, про що ти вже забув, що ти там купив. Значить так, ми маємо тут раз пакунок, два пакунок, три пакунок і чотири пакунок. В четвертому пакунку одразу ясно, що там є. Отож, друзяки, що в нас тут є? Загалом у нас тут наступне. Це є в нас Bluetooth модуль для того, щоб встановлювати в автомобіль. І да, я його не буду встановлювати в автомобіль, я не настільки чокнутий. Е, я там мав проект з всякими радіо. Е, не знаю, чи це відео вийде до того проекту, чи після, але можете собі знайти і подивитися. Там я робив інтернет-радіо, в якому не було Bluetooth, і я хочу туди монтувати Bluetooth за допомогою якогось модуля. Я, здається, купив два модулі, тут ще один має бути. Тому якось так. Це для того проекту. Ну, це нічого цікавого. Посилка номер два. Маленька. Дивимось. Чікс. Thank you. А тут у нас, походу, драйвера прийшли для екофловів. То не цікаво. Китайці мені тут вислали якусь цю відкритку. Коробка номер три. М. Цей повівся на китайську рекламу на Аліекспресі. І хочу собі прикріпити роздільну дошку так до цього, до тумби зверху. Знизу верхньої тумби, вірніше. Боже, яке це кончене. Ну, це якийсь, я так поняв, гіфт. Бляха, тут навіть немає скотчу двостороннього. Ясно. Просто сміття. Ну, такі собі гачечки, думав, будуть краще. Ну, нічого. Такий собі в нас сьогодні обзор розпаковка вийшов, відверто кажучи. О, а тут вже цікавіші речі. Тут вже речі цікавіші. Хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп. Я купив баночки, ось такі японські Хозан. Боже, я думав, вони менші. Вони такі великі. Капець. Але прикольно, прикольно. І, і що, як то відкручується?
Інтересно. Ладно, попробуємо іншу. Я дуже дико вибачаюся, я просто трошки тормозок. Отак робиться. Вау, класна баночка. Не пам'ятаю, скільки вона коштує, але хм, дуже кльова вона по відчуттях, насправді. Прикольно. Прикольно, прикольно. Давайте налиємо щось туди. Наприклад, дистильованої води. Як бачимо, в ній тут є багато таких отворів, через які проходить рідина. Проходила принаймні тільки що. Давайте я це злию, ще раз спробуємо. Лию просто на підлогу. О, бачите? Клас! Дуже кльово. Бо хто за нами слідкує, то ми юзаємо ось такі банки від Менда. Ну, також дуже кльові. Відрізняються такі банки від китайського лайна, яке просто продається там по два долари, тим, що ти в банці Менда можеш натискати на будь-яку частину, і воно все собі гарно проходить донизу і немає ніяких проблем. І качає чітко рідину. Тут, в принципі, також. А були у мене китайські баночки, і там ти так з краю натискаєш, і воно штопорилось, коротше, глючило, нервувало мене. А коли ти в таких простих операціях, як просто змочити ватну паличку, страждаєш, то для чого взагалі працювати на тій роботі, правильно? Від самої логотипи, голограми, нічого собі. Сила. Сила селена. Я купив спеціально таку баночку скляну, тому що хотів заливати в неї праймер від три ем, але, відверто кажучи, я уявляв собі, що вона буде менше. Ну, бо мені праймера треба прям дуже трошки, і треба, щоб воно дуже трошки дозувало. І так як воно тут дозує, то це трошки, мабуть, зараз ще раз спробую. Трошки, мабуть, буде задохрена. Хоча, якщо так легенько робити, то зовсім трошки дозується. Ну, не знаю, побачу. Але такі банки однозначно нам пригодяться і, блін, кльові, кльові банки, подобається. На тому наш обзорчик. Все. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам сподобалася наша розпаковочка. Якщо вам цікавий такий контент, то пишіть, будь ласка. Бо мені, наприклад, цікавий контент, де можна побачити якийсь новий інструмент, обладнання і так далі. Ну, на жаль, саме в цій посилочці в нас було тільки дві якісь гарні речі, все решта повна. Все, всім па-па, до побачення.